Привіт, мої любі друзі! Скажіть, будь ласка, яка картина у вас постає перед очима, коли ви чуєте про захищений планшет або смартфон? Певен, більшість з вас уявляють якийсь кремезний гаджет вагою та розміром з цеглину від якогось китайського бренду, ім'я якого ви, можливо, ніколи й не чули. Але є на ринку захищені пристрої, які мають адекватні габарити та зовнішність, надійний софт та тривалу програмну підтримку, і їх не соромно діставати з кишені, бо виготовляє їх компанія Samsung. Тож, як ви вже, мабуть, здогадались, у цьому відео мова піде про нову лінійку захищених пристроїв від Samsung, а саме смартфон Galaxy XCover сім та планшет Galaxy Tab Active п'ять п'ять джі. Підхід та філософія компанії кардинально відрізняється від китайських колег, і ці пристрої зовсім не схожі на ті броньовані гаджети, які ви могли бачити на нашому каналі. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Я думаю, абсолютно всі помітили, що останнім часом популярність захищених пристроїв дуже сильно зросла. Звісно, що основним рушієм цікавості до подібних гаджетів є наші захисники. Але насправді існує дуже багато професій, де захищений смартфон чи планшет можуть стати незамінним помічником. Комірники, робітники пошти, водії сільгосптехніки та вантажівок, автомайстри, будівельники та люди, які працюють на виробництвах. Усі вони дуже часто стикаються з проблемою, коли їх гаджет працює у пильних та вологих умовах, та ще й постійно або падає сам, або щось може впасти на нього. І от саме для цих людей і була створена лінійка гаджетів Samsung XCover з нормальною зовнішністю, з невеличкими габаритами. Тобто цим смартфоном можна без проблем користуватися в повсякденному житті і взагалі не відчувати від цього дискомфорту. І от саме для цих людей і була створена лінійка гаджетів Samsung XCover з серйозним рівнем захисту, але при цьому нормальним зовнішнім виглядом, нормальними габаритами, нормальною вагою, тобто цими пристроями без проблем з комфортом можна користуватися у повсякденному житті. Почати я хочу з короткої розпаковки, під час якої на вас чекає невеличкий сюрприз. Сама упаковка, звісно, максимально екологічна. Мінімум фарби та тільки папір та картон. Через дбайливість про природу всередині ви не знайдете блок живлення, тільки дріт і акумулятор. А от далі почалась хвилинка ностальгії. Під обома пристроями в коробці лежав окремий знімний акумулятор. І у такого рішення є декілька причин. Перша – це можливість придбати декілька акумуляторів і у разі потреби швидко зняти задню кришку та замінити розряджену батарею. Друга – це можливість планшета працювати напряму від мережі, взагалі без акумулятора. Це може стати у пригоді при постійній роботі у сильній спеці чи навпаки холоді, які можуть вбити акумулятор за лічені місяці або тижні. Ну і третя – підготовка до зміни законодавства Євросоюзу, яке планує зобов'язати всіх виробників в найближчі роки робити акумулятори у пристроях змінними.
Це пристрої для бізнесу та корпоративного сегменту, і відповідність чинному законодавству для подібних гаджетів вкрай важлива. З трохи несподіваного, в комплекті до планшета я знайшов гумовий чохол з фірмовим стилусом S Pen у спеціальній кишені. Незважаючи на те, що обидва пристрої підтримують роботу з екраном у рукавичках, все ж робити якісь малюнки чи помітки стилусом буде значно зручніше. Корпус обох гаджетів виконано з якісного прогумованого пластику зі спеціальними потовщеннями на кутах. Тут є захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім та від падінь, ударів та перепадів температур за військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч. І варто відзначити, що при цьому їх габарити та вага лише трохи більше, ніж у звичайних смартфонів та планшетів. В долоні Galaxy XCover сім лежить зручно і важить усього на десять грамів більше, ніж, наприклад, Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Тобто, ще раз повторюсь, в плані ергономіки і у повсякденному користуванні при переході зі звичайного смартфона на захищений ви взагалі не відчуєте ніякого дискомфорту. Те саме стосується і планшета, його легко можна покласти кудись в сумку, і він не буде її обтяжувати. Технічні характеристики в них, звісно, не флагманські, бо основна задача цих пристроїв не гра у вимогливі ігри чи зйомка родини на відпочинку. Це практичні та надійні гаджети, на яких повинен стабільно працювати зв'язок, навігація та якісь робочі додатки. На мою думку, смартфони все ж більш популярні гаджети, тому далі я буду більшість уваги приділяти саме Galaxy XCover сім. Як техноблогер я звик розглядати всі гаджети через призму детального тестування заліза, а саме там процесора, екрана, часу автономної роботи і все в такому дусі. Але я швидко зрозумів, що е, в даному випадку такий підхід точно не катить. Якщо в тебе поряд увесь день шумить відбійний молоток або фрезерний станок, ти явно не будеш слухати музику за допомогою динаміків, та і вібровідгук в товстих рукавичках теж не відчуєш. А цілий ай пі ес-дисплей з частотою розгортки шістдесят герц все одно буде краще, ніж найліпший, але розбитий AMOLED. Тому я вирішив абстрагуватись від звичних нам тестів і приділити більше уваги тим моментам, які будуть цікаві людям, які працюють в складних умовах. Важливо завжди залишатись на зв'язку, коли ти десь в полях далеко від цивілізації чи у підвалі підприємства. Тут реалізовані усі необхідні бенди та посилені антени для мобільної мережі, Wi-Fi та джі пі ес. До речі, в цьому смартфоні є підтримка і сім, і п'ять джі на майбутнє, чим китайські броніфони поки похизуватись не можуть. Дуже важливо, щоб смартфон не заглючив у якийсь відповідальний момент. І, звісно, всі розуміють, що стабільність софту від Samsung значно вища, ніж у більшості конкурентів. Так, сам інтерфейс може комусь подобатись, комусь ні. Але коли приїхала фура з товаром, а у вас не відкривається камера, щоб відсканувати коди чи перевірити номери коробок, Тут вже не до краси чи якоїсь кастомізації. Багато професій, як от, наприклад, робота на оборонних підприємствах, пов'язана з підвищеною безпекою, щоб конфіденційна інформація не потрапила не в ті руки. Тут теж стане у пригоді фірмова система шифрування та захисту даних Samsung Knox. А ще компанія обіцяє програмну підтримку оновлень системи та безпеки протягом неймовірних семи років. Тож ви точно можете бути впевненими, що не потрібно буде міняти свій робочий смартфон кожен рік або два. Взяли і забули про це питання на сім років. Хоч і не нова, але все одно прикольна фішка – це можливість користуватись смартфоном брудними руками чи в рукавичках. Майстри С Т О та будівельники точно зацінять таку можливість, коли їм трезвонить кохана, а вони не можуть взяти слухавку, бо руки в мастилі чи цементі. Ну і окрема функціональна кнопка, на яку можна назначити виконання якоїсь дії чи відкриття певної програми, теж доволі корисна. Вона велика завдовжки і по ній точно не схибиш навіть у повній темряві чи коли смартфон забруднений. Єдина претензія до неї – це можливість запрограмувати всього-навсього дві дії. Це на короткий натиск і на е, тривалий. Вони легко могли зробити там е, додаткову функціональність там, на подвійний натиск чи, припустимо, на потрійний. Я взагалі в цьому не бачу ніякої проблеми. А там кому цікаво, нехай користуються, кому не цікаво, ну нехай не користуються. Що стосується використання пристрою поза межами роботи та важких умов, показники у цьому смартфоні зовсім не видатні. Процесор Dimensity шість тисяч сто дозволяє з комфортом переглядати контент та спілкуватись у месенджерах, але у вимогливі ігри можна буде пограти лише на низько-середніх налаштуваннях. Ємність змінного акумулятора на чотири тисячі міліампер годин не дозволить вам тижнями не заряджати гаджет, але завдяки економічному чипу та екрану з частотою шістдесят герц ви можете сміливо розраховувати на півтори-два дні користування. А у разі, якщо вам буде потрібно поїхати кудись далеко від цивілізації на тривалий час і там не буде можливості підживитись, тоді ви завжди можете взяти з собою або запасний акумулятор, або заживитись за допомогою павербенка. Звук тут гучний, щоб не пропустити важливий дзвінок, але немає стерео для прослуховування музики чи перегляду кіно. Дисплей, до речі, має пікову яскравість у шістсот ніт, тож інформацію на ньому непогано видно навіть під сонячними променями. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, головний уклін в цих гаджетах робився не на розвагах чи е, вау-ефекті від використання, а на надійності, практичності, довговічності і так далі. Я чудово розумію, що ці гаджети навряд чи стануть масовими, бо вони з самого початку були розраховані на вузьку аудиторію. Тому, е, звісно, радити їх як топ за свої гроші, там, з точки зору технічних характеристик і так далі, я точно не буду. На офіційному сайті компанії вартість смартфону на момент запису цього відео становить тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Планшет продають від двадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. І це трохи дорожче, ніж я очікував. Але є доволі багато людей, які шукають собі саме захищені пристрої та не хочуть мати нічого спільного з ноунейм китайцями. І такі гаджети можуть повністю задовольнити їх потреби. А ще є певна категорія людей, яка могла навіть не замислюватись над тим, що для їх сценаріїв роботи чи активного дозвілля подібний захищений смартфон має набагато більше плюсів, ніж навіть найдорожчий флагманський смартфон з крутим процесором та дисплеєм. Тож, як то кажуть, на кожен товар є свій покупець. Я впевнений, що знайдеться чимало людей, які готові будуть віддати свої гроші за відчуття надійності та спокою за свій смартфон у будь-якій ситуації. Посилання на ці новинки я залишу в описі під відео. Переходьте та знайомтесь. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось.